Пан Георгій Тука, це заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Радий вас бачити. Добрий вечір.
Добрий вечір. Вітаю, Юрій, вітаю наших глядачів.
Дякую, що ви з нами, пане Георгію. Давайте ось що почнемо. Буквально за хвилину до нашого ефіру з'явилася така інформація. Россия планирует создать Новороссию. Так назовут новый федеральный округ, в состав которого войдут оккупированные территории Украины, включая Крым. Об этом заявил назначенный эр эф губернатор, ну, себто коллаборант, зрадник и террорист Запорожской области Балицкий. По его словам, Путин подпишет указ об этом в ближайшее время. Що означають усі, ось ця новина?
Ну, з моєї точки зору, для нас, для людей, які прагнуть звільнення українських земель від російських окупантів, це особисто нічого не означає. Бо, ну, принципової різниці між тим, що вже кілька років тому Російська Федерація оголосила українські землі частиною своєї території та ще й вперла ці поняття в власну конституцію, якісь інші адміністративні реформи вже відіграють абсолютно якесь другорядне значення. Це внутрішня кухня Російської Федерації, хай там самі в цьому і розбираються. Для нас головне звільнити від цієї наволочі нашу землю.
Да, абсолютно. Але наскільки це буде можливим, зважаючи на заяву Юсова, представника ГУР, який сказав, що Росія зараз сконцентрувала біля українських кордонів і на тимчасово окупованих Росією територіях близько п'ятсот п'ятдесят тисяч окупантів. Раніше про це писали ЗМІ, от представник ГУР Юсов тепер повідомив, що ця цифра не є новою, але підтвердив, так, понад півмільйона.
Ну, сама по собі ця цифра, вона, ну, я, я не знаю, от для чого повідомляти такі дані, ну, чесно кажучи, мені не зрозуміло. Адже, ну, те, що влітку Росія буде намагатись підвищити свої спроможності щодо загарбання українських земель, це було зрозуміло, ніхто з цього таємниці не робив. Більш того, нас про це попереджали наші західні партнери, розвідка їхня. На жаль, в черговий раз лунали від українського керівництва реакції на кшталт початку повномасштабного вторгнення. Не треба нас тут лякати, ми все знаємо, ми до всього готові. А потім, як на Харківщині почався той наступ російський, то ой, ви рятуйте. Тому, ну, нічого, нічого дивного, нічого надзвичайного в цій інформації я не вбачаю. Це абсолютно закономірний розвиток подій, які тривають після того, як під час надто розрекламованого, причому не військовими, підкреслюю, не військовими, а політиканами контрнаступу, який фактично, на жаль, провалився. Треба це чесно визнавати. От після того все відбувається заздалегідь зрозумілим сценарієм. Росія буде тиснути, буде збільшувати тиск. Чи є в неї для цього можливості? Є. На жаль, провальна абсолютно політика української влади стосовно поповнення рядів наших захисників. Вона призводить до того, що кількість Збройних сил, особового складу Збройних сил, вона щодня зменшується. Тому все йде, ну, на жаль, як би це не боляче було визнавати, але абсолютно в закономірний спосіб.
Що нам потрібно зробити і як нам в цьому можуть допомогти наші союзники для того, аби цю навалу стримати? Ну, якщо там не знищити, то стримати. І самі собі як ми можемо допомогти?
Перше, це припинити жити в зелених окулярах, а тверезо оцінювати навколишній світ і абсолютно спокійно сприймати той факт, що світ навколо нас, він не україноцентричний.
Угу.
Це перше і головне. Друге, врешті-решт, примусити представників чинної влади скоротити власні апетити, я маю на увазі скоротити обсяги корупції і розкрадань. Бо, як свідчать дані, вже і навіть на будівництві фортифікаційних споруд крадуть сотнями мільйонів. Третє, змінити суттєво, принципово змінити інформаційну політику, якою зараз знову-таки керує абсолютно на дев'яносто п'ять відсотків чинна влада, використовуючи свої важелі впливу на офіційних спікерів різних і використовуючи монопольне становище в телевізійному просторі, яке було запроваджено з початком повномасштабного вторгнення. Змінити радикально на, на сто вісімдесят градусів, розвернути інформаційну політику стосовно відбиття агресії, припинити використовувати термінологію там бійці інформаційного фронту, бійці культурного фронту, бійці економічного фронту, бійці фінансового фронту.
Да, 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 да.
У нас з першого дня повномасштабного вторгнення існує один єдиний фронт. Це реальний фронт, на якому щодня гинуть і зазнають ушкоджень ті, хто нас з вами щодня захищає. Все решта – це, вибачте, просто балабольство. І врешті-решт саме таке балабольство, розповіді на чолі з Арестовичем тривалий час про те, що війна протримається два-три дні, потім два-три місяці, потім цю абсолютно дурацьку тезу підхопили, на жаль, доволі Важливі, я б сказав, спікери на офіційному рівні, які почали розповідати, що влітку будемо пити каву в Ялті. От все це, вся ця балаканина, вона абсолютно не призводить до консолідації українського населення з однією метою – дати відсіч ворогу.
Угу.
На жаль, велика частина українців, перебуваючи в цьому, в тому числі в цьому інформаційному середовищі, в цій бульбашці, вони, їм опанувала точка зору, що ну, не дуже хочеться вилазити з власної зони комфорту, тому можна пропетляти. Хай там от, ну, сусід хай йде за мене повоює, а я тут якось там на дивані, у мене тут з дружиною негаразди, треба вирішувати якісь свої питання, я тут перекантуюсь.
Ну,
Цього не буде. Якщо ти будеш перекантовуватись, то через деякий час з твоєю дружиною займуться наші, на жаль, в лапках гості з півночі. І це всі мають розуміти.
да.
От і все.
Да, абсолютно. Тут і додати нічого насправді.
Ну, а, а наші, наші партнери та союзники, вони діють, на жаль, ще раз кажу, на жаль, але це факт, вони діють з запізненням, вони діють не настільки оперативно, як нам би, по-перше, цього хотілося, а по-друге, як цього вимагає зміна оперативної обстановки безпосередньо на лінії фронту.
Дозвольте запитати.
Але знов-таки дорікати їм, що вони, мовляв, не надають належного рівня допомоги, що вони оце так пізно дали дозвіл гатити по території Росії, що нам досі не дають Тауруси, і, і безліч, безліч цих, цих дорікань, між іншим, серед них є і справедливі. А, але, ну, я все-таки завжди раджу, то і в побутовому житті теж, перш ніж когось критикувати, подивитись на себе в дзеркало.
Да? Дозвольте ще про, про таке запитати. Немає новини у тому, що каже генеральний секретар НАТО. Його нова заява стосується того, що у Альянса немає планів відправляти війська до України. Але напередодні ми знаємо, що французи заявили, що відправка інструкторів не виключена. В Німеччині, щоправда, взагалі таку можливість відмили. Ну, це зрозуміло, тому що їхня політика, ну, риторика, да, публічна, вона саме на це спрямована, і тут новини також жодної немає. Але, як ви вважаєте, пане Георгію, можливо, відправка до України французьких інструкторів і буде таким, знаєте, зондуванням, пробиттям ґрунту, так би мовити, як на це відреагує Російська Федерація. А потім, можливо, другим, третім чи четвертим етапом вже можна буде й подумати про відправку там континенту.
Не виключаю цього, хоча і не можу цього стверджувати.
Угу.
А хотів би звернути увагу, приблизно півтора тижні тому мені надіслали аналітичний звіт британський відомий think tank Доволі такий місткий документ, сорок сім сторінок. І там мене більш за все зацікавило фахове пояснення. Що мені дуже сподобалося, що цей документ створений західними аналітиками, але він абсолютно не компліментарний по відношенню до Заходу. Він, з моєї точки зору, принаймні, він абсолютно нейтральний. Є моменти, в яких е, рішення колективного Заходу в той чи інший спосіб піддаються доволі жорсткій критиці і обґрунтовано.
Угу.
То в цьому е, аналітичному документі там декілька сторінок присвячено тому, що доволі е, в доступний, простий спосіб пояснюється, е, чому Захід використовує, ну, відому нам технологію про варіння жаби. Да, що якщо її одразу кинути в окріп, то вона вискочить, а якщо потрошку піднімати температуру, то звариться.
Так.
От е, ситуація полягає в тому, що дійсно існують і, можливо, обґрунтовані е, ну, такі відношення до Путіна як до людини, яка здатна на непередбачувані, ну, точніше, передбачувані, але вкрай негативні крити, кризові якісь дії. А, ще приблизно роки півтора-два тому я читав, що, не знаю, наскільки це правда, думаю, що нічого дивного в цьому немає, що декілька, одразу декілька провідних захід, західних психологів робили полі, е, психологічний портрет Путіна. І вони дійшли висновку, що Путін належить до тієї категорії людей, які дійсно, якщо їх загнати в безвихідь, то вони, вони здатні на якісь, ну, м'яко кажучи, неадекватні дії. От для того, щоб мінімізувати ризик, уникнути заздалегідь подібних дій з боку Путіна неможливо. А от мінімізувати ризик подібних дій, для цього використовується от подібна технологія покрокового нарощення присутності країн Заходу в війні Росії проти України.
Угу.
І навіть просто поясню глядачам, останній приклад. Ми вже сьогодні говорили, це, ну, я сказав, да, обмовився про надання дозволу щодо обстрілу території Росії. А хто почав цей процес? Почали країни Балтії, потім до них доєднались країни Північної Європи, і весь цей проміжок, там декілька днів, уважно спостерігали за реакцією Кремля. Яка вона буде? Перший день, коли стало відомо про те, що Литва і, здається, Естонія оголосили про те, що вони дозволяють використовувати своє озброєння Україні, завдаючи ударів по Росії, це викликало, ну, такий саркастичний хохот в російських кремлівських помийках, там у Соловйова і у іншого цього сміття.
Через два дні про це оголосили країни Північної Європи. Мається на увазі, здається, якщо я не помиляюсь, Швеція, Норвегія і ще хтось, не буду зараз, щоб не, не помилитись. То це вже е, викликало, я б сказав, таку паузу, паузу очікування. Бо вже хохоту не було, але істерики ще не було. І лише після того, як е, цю позицію озвучив, е, озвучили Сполучені Штати, от тоді вже, як це так, да по нам, да ми в ответ. Он зараз Путін там чергову лякалку придумав, що будуть поставляти далекобійні системи в, в те регионы, из которых могут быть нанесены удары по объектам коллективного Запада. Ну, всю цю ахінею. Хай собі розмовляє, у нас зовсім інші задачі. І я просто пояснюю, в чому полягає оця технологія варіння жаби. Почали з маленької, спостерігають реакцію, додали трошки, і потім вирішальне рішення.
А ви як думаєте, коли росіяни от таким чином асиметричним відреагують, якщо вірити словам Путіна? Я закликаю не вірити ніколи його словам, але давайте розглянемо це гіпотетично, тому що це божевільна скажена людина, від якої чого завгодно можна очікувати. Так от, вони передають зброю, я не знаю, там, нехай буде проксі, да? Там, я не знаю, іранським проксі якихось, да? Тут, туди на Близький Схід. І звідти вже випускають ракети, як Путін каже, далекобійні, по інфраструктурі військовій країн Заходу. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, ми знаємо, що там база є, це правда. Що, чи можливий такий сценарій, на ваш погляд? І друге, як ці країни можуть відреагувати, якщо він буде реалізований?
Теоретично такий сценарій можливий, але, по-перше, треба розуміти, що мова йде не про ядерне озброєння.
Так, звичайно.
Мова йде про конвенційні, різні конвенційні види озброєння. Не так давно була спроба з боку того самого Ірану нанесення масового ракетного удару по Ізраїлю. Відомо, чим це все завершилось. Абсолютно нічим. Дуже активну роль в цьому, в відбитті цієї атаки, відіграли Збройні сили як окремо Сполучених Штатів, так і деяких країн Заходу. І, між іншим, деяких і е, арабських країн. Не треба преподносити е, світ однозначним. Деякі арабські країни, вони підтримують Ізраїль і абсолютно не підтримують Іран. Отже, якщо навіть Путін передасть Ірану якісь е, види, хоча я не думаю, що це реально можливо, бо у Росії е, немає зайвих видів цього озброєння.
От в чому головне, це правда. Ви звертаєте увагу абсолютно на закономірну штуку.
Немає. І, і це не є секретом для наших союзників.
Але, ну, раптом там, ну, знайдуть вони там десять-двадцять тих калібрів і передадуть Ірану.
І що?
Ну, вони, по-перше, нікуди не долітять до цілі. А по-друге, це лише тільки призведе до ще більшої ескалації по відношенню до Ірану, раз, ну і по відношенню до самої Росії, як до постачальника такого виду озброєння, два. Тому це крок завідомо програшний, ну, переможних якихось е, сценаріїв подібного рішення Кремля я, наприклад, не бачу.
Ми не...
Відчайдушний вчинок, так, можна припустити. Але, ну, позитивного для Кремля подальшого розвитку я не бачу.
Пане Георгію, в завершення, якщо дозволите. Ми не дозволяємо удари по Москві і по Кремлю, заявив Байден про застосування американського озброєння, яке отримує Україна. І сказав він про це у Франції. Це реакція президента Сполучених Штатів на те, про що Путін вчора сказав на МЕФ.
Да ні, я, я не думаю, що це от пряма реакція на ті заяви, які пролунали з уст Путіна. А це позиція, яка вона, яку висловили Сполучені Штати приблизно десь тиждень тому, да? Коли вони зазначили, що вони не проти, але в межах певних територій, по певним об'єктам, і, зокрема, всі зусилля мають спрямовані, мають бути спрямовані на відбиття атаки на Харків. Я абсолютно щиро переконаний, що це черговий крок, і, як то кажуть, в деяких там фільмах пишуть, далі буде, да? То е, будемо ми, бо без, без сумніву, ми будемо отримувати е, подальший розвиток оцих, ну, дозволів, якщо хочете, да? І надання інших видів озброєння. Ми будемо отримувати більш модернові, більш, більш сучасні види озброєння. Я в цьому не маю жодного сумніву, але, на жаль, ще раз підкреслю, це буде відбуватись не настільки швидко, як нам би всім того хотілося. Але це неминуче.
Але фактично географія змінюватись не буде. Чи вона буде географія застосування цієї зброї?
Я не маю сумніву, що буде змінюватися географія теж. Коли до керівництва Сполучених Штатів, це ж рішення не Пентагону, прошу, щоб глядачі наші звернули увагу. Тобто це рішення не фахових американських військових, це рішення політиків. Так от, коли вдасться через колег з Пентагону пояснити, намалювати на картах конкретні об'єкти стратегічні, по яких варто завдати ударів, з яких ті саме воєнні аеродроми, з яких злітає постійно авіація, яка обстрілює всю територію України і кабами, і ракетами. Удати, завдати удару по цим аеродромам і раптом виявиться, що вони знаходяться в іншій локації. Ну, я не думаю, що політичне керівництво під певним тиском, обережним, але тиском все-таки, не зрозуміє того, що треба поширювати, умовно кажучи, зону дії цього дозволу.
Просто тут, дозвольте вже останнє запитання. Виходить так, що карти в руках у Заходу. Чому? Тому що вони розуміють, що росіянам потрібна зброя для того, аби воювати проти України. Максимум, що вони можуть надати, якщо і нададуть, це реально ці десять-двадцять калібрів. І, і все. І все. Ну, тобто ніяких червоних ліній не існує.
Ні. Так а ніхто з цим не сперечається. Я ще півтора року тому сказав, що моє спілкування з значною, я можу сказати, з усіма, але зі значною кількістю провідних експертів Сполучених Штатів, Британії, ну, в першу чергу з Німеччиною в меншій мірі, але вони мене переконали в тому, що дуже швидко минає оцей панічний страх перед ядерною дубіною Росії. Наші глядачі, може, пам'ятають той відомий мультик про Мауглі, де бандерлоги, ідіть ко мне.
Да-да-да.
От цього, цей страх, він, я це відчував під час безпосереднього спілкування з цими людьми. Він починає відступати, а зараз його просто вже немає. Вже ці лякалки ні на кого не діють.
Да, да, так і є. Спасибі величезне за цей ефір, пане Георгію. Було дуже цікаво.
Дякую за запрошення.
Гарного вечора. Пан Георгій Тука був з нами на зв'язку.